Привет, дорогие друзья, с вами снова Дима. И мы снимаем репортаж Тального, подождите. И мы продолжаем, мы будем обсматривать Тально. И я нахожусь около водокачки, я перехожу дальше, ну и снимаю пока видос. І якщо ви бачите, ось в доволі Тального, і я носитель. Е, да, ви бачили, що я підключився до інтернету. Це я був друга, це ну, підключився. Все, ми йдемо, я вам покажу мост. Покажу ну, цікаво, що є в Тальному. І такі відео будуть виходити кожні, кожен день. Да, буду покажу вам школу, покажу вам багато чого тут. Потім, коли буду їздити на екскурсії з класом, бо я ще вчуся в школі, то буду вам показувати ті місцевості, буду блогером, буду знімати ігри, ігри ось наш мост. Що ви бачите. Да, воно річка. Зараз. Бачите, ось річка, труба. І ми пішли далі. І да, якщо ви зайшли на канал, ви бачите моє ім'я, Діма Убійця. Ми продовжуємо, йдемо, йдемо. Бо то, що ну, далеко нам ще йти, дуже далеко, сонце б'є в очі. Вже наступає, типа, весна проходить, травень, що ми закінчуємо школу, я закінчу школу, правильно. І ви теж, мабуть, ну, побачимо, ми йдемо, йдемо. Ми так, це весна яскрава, як завжди, тут так багато. Ще ми я йду коло аптеки, дивіться. Це бачите, аптека. Е, ось е, тут ростуть тюльпанчики. Тюльпанчики, тюльпанчики. І ми пішли далі. Я вже дві минути знімаю. Да. Якщо ви дивились моє перше відео і подумали, що я його удалив, там поганий звук, там ну, трохи хріновий мікрофон. Зараз я знімаю без мікрофона, ну це понятно, бо то, що я, я ходжу, типу, знімаю. І ви розумієте, що я знімаю з телефона. Ну, це поки буду починати вчитися. Ось ми зараз йдемо коло, коло будинку культури, і зараз я вам його покажу зараз. Пройду, пройду до нього, пам'ятники покажу вам. Ну, все-таки я тут живу, я тут учусь. Да. Все наше будинок культури, воно замальовки, воно двері. Я міг його повністю обійти, ну я спішу, я спішу, так що я не буду сильно затримуватись. Да, ось пам'ятник.
Селфач треба було зробити. Е, ну я пішов далі. Я, мабуть, поставлю селфач такий. І ми, буд- ми продовжуємо, да, тут написано Динамо магазин. Бо то, що ну, коло будинку культури Динамо магазин. Це типу в ньому був Динамо магазин такий. А там, типу, розположений я Укрпошта, ну. В Росії Укрпошта, Укр- Укртелеком. Да. Е, Це місто якраз підтримувало зв'язок з Росією, з Україною, ну, коли почалась війна, ну, потерялося. І тому це дуже важко. І ми продовжуємо знімати. Я продовжую знімати. Ми вже поло- ще половину відстані пройшли. Куди я мав прийти? Ні хрена сі. Да. Це жесть. Це жорстко. Це реально жорстко. Ми продовжуємо йти, це дуже довго. Я ж терпіти не можу. Е, Ми її продовжимо, коли я буду. Ось що. Наша черепаха. Тальнівська називається корона, бо її так переназвав, ну і зараз ну, її продовжують називати типа обичною черепахою. Е, бо вона похожа на черепаху, реально. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Бляха. Ось так магазинчики. І я це виложу в YouTube. Ну, я вже ви, ви бачите це. Я буду пускати, знімати для вас. Я обіду багато цікавого, так що я продовжую знімати. І ми йдемо коло магазинів, коло Єви зараз покажу вам. Зараз я не покажу, не можу. Тоді буду ходити. Воно, бачите? І ми йдемо, йдемо, йдемо. Воно всі варять кави, а тебе воно. Ну, зараз. Проходять люди. І ми вже побачили тебе. І пішли, ми пішли. Я буду участвувати в день народження. Коротше, це буде дуже важко пройти скільки. Я буду ходити, е, я пройдуся за день, мабуть, на кілометрів двадцять. Да? Ну, для юного блог- блогера це нормально.
Світ електрики. І ми продовжуємо йти. Я юний, я ще це, це моє перше, друге відео, яке я знімаю, але воно теж неудачне. Ну, неудачне, реально неудачне. Все, Київстар. Я ж казав, ми підтримували, типа. Так що делікат. Цукерочка там. Ось цукерочка. Трошки на дворі сонце, то мені важко показувати вам. І ми йдемо, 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 йдемо. Ось там харчі написано. Я вам не буду показувати, бо ми почти дійшли. На, ставлю на паузу, коли я прийду. Прийшов я не блогер. Ось ломбард і магазин. Ну, трошки не направляти. Ну да, бо то, що я тільки вже. Все, рація. Це там, де я буду тусити, ось. Тут ігрушки, типа китайська їжа. А я піду до церкви. Типа покажу церкву пальнович. І пішли. Нормально. Це буде недовго, так що я продовжую. Ось там був колись театр, але ми туди не будемо лазити. То що, блядь, я не всесильний. Ще ні хрена не всесильний. Чого я ходжу вообще? Зараз знімаю відео вообще. Чоком в лиці. Да. Тут сосна якась. Ми продовжуємо йти до церкви. Вертольотик воно полетів. Я не бачу його, ну я вам не можу показати. І ми почти дійшли до церкви. Я можу все показати, але ні. Треба просто дойти. У мене ще вісім минут. Це ще дохуя. Якщо це дохуя, то я йду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дорогие друзья, подождите.